В Одесі пройшов черговий етап «Динаміади-2023» серед силових структур та відомств сил оборони. Військові, нацгвардійці, поліцейські, працівники СБУ та рятувальники показали, що можуть не лише плідно виконувати бойові завдання та нести службу, а й показувати високі результати у змаганнях з легкої атлетики. За 2 дні змагань були такі види, як штовхання ядра, стрибки в довжину, біг на 100-200 метрів, кілометр та 3 кілометри. За підсумками змагань у командному заліку золоті нагороди здобули рятівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області.
Цього разу змагання пройшли з легкої атлетики. Були такі дисципліни: 100 метрів, 200 метрів, кілометр, 3 кілометри, штовхання ядра та стрибки в довжину. З усіх дисциплін рятувальники показали найкращі результати і зайняли призові місця, що в результаті дало змогу зайняти перше загальнокомандне місце.
На другому місці опинилися спортсмени Одеського державного університету внутрішніх справ. Південне територіальне управління Національної гвардії України взяло бронзу. Далі в етапах «Динаміади-2023» також планується провести змагання з волейболу, баскетболу, поліатлону та сімейні старти.